Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже цікава тема «Хапаю на ходу». Знайомо усім, я впевнена, що усім, тому що я також цю школу проходила. Нарізаю ковбаску, ой, та спробую, що вона за ковбаска. Залишається там ложка тих макаронів, доїм, тому що мені посуд потрібно помити. Зробила чайочку, ой, а що ж до чайочку, щось до чайочку, я ж просто чай поп'ю, щось солоденьке візьму до чайочку. І ви того не рахуєте, а тіло ваше все рахує, тіло все запоминає. От, тому і це є наші помилки в харчуванні. Є графік харчування, є сніданки, є перекуси, обід. Ви можете так хапати водичку на ходу. Ой, прибіжу, водички поп'ю, але не щось інше. Зайшла кума, ой, та ми просто кави випили, а там вона принесла випічку таку добру, та я там один шматочок спробувала і все. Це все прийоми харчування, не потрібно їх нарушати, переривати. Має бути повноцінний прийом харчування. Тож, якщо вам цікаві такі рілси, корисна для вас інформація, пишіть «хочу ще», плюсики ставте, і ми будемо робити подібні рілси, обговорювати якісь такі подібні теми. Всім бажаю гарного дня. Ставте плюсики, скоро новий забіг марафон.